Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Вірний завжди мурал із портретом Героя України Сергія Волинського прикрасив один із будинків Полтавського Подолу. Врятували і власника, і його скарб. У Полтаві по вулиці Пушкіна восьмого листопада сталася пожежа. Працівників культури Полтавщини гучно привітали з професійним святом. Мурал «Вірний завжди» презентували сьогодні у Полтаві по провулку Ломаному, тридцять вісім А урочисто. Присвячений він Герою України, виконуючому обов'язки командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти майору Сергію Волинському Волині. Зображення, над яким працювали троє художників із Києва, видно із білої альтанки. На власні очі портрет героя бачила Ольга Козіна.
Вірний завжди. Мурал, присвячений морпіху Сергію Волинському, відкрили у Полтаві. Стінопис зображений на багатоповерхівці у мікрорайоні Поділ. Образ полтавця, оборонця Маріуполя, добре видно з білої альтанки. Саме таким і було бажання його рідних, говорить сестра Сергія Волини Тетяна Харько. Та додає, також важливо, що брат усміхається.
Тут обрали, тому що з білої альтанки його дуже гарно видно. Ось, тому обрали цей будинок. Ну і, по-друге, Сергій, ми жили в цьому районі, не в саме в цьому будинку, але зовсім поряд. Мені неймовірно приємно, що Сергій зображений на цьому муралі посміхнений, позитивний, такий, знаєте, з посмішкою навіть в очах. Тому що дуже багато людей говорили, що в нього такі очі, які бачили пекло. Мені хочеться, щоб цей мурал був символом майбутнього його, і щоб в майбутньому його очі бачили лише якісь гарні речі, добро, позитив і відновлену цілісну нашу країну.
Зображення створили три художники з Києва.
Это фотография вместе с Зеленским, нашим президентом, где он фотографируется. Тут э, черты лица видны, жизнерадостные, красивые. Смешанная техника — это распыление, аэрозоль, плюс краска, которую предоставляли нам спонсоры.
За два тижні ми намалювали цей малюнок, цей мурал. Я можу сказати, що для мене це честь малювати такий малюнок. В мене є дитина, я таких людей, як Сергій, ставлю в приклад своїй дитині. Я вважаю, що кожен українець має брати з них приклад. Ми ще малювали нещодавно привида Києва, зробили, зробили мурал в Києві, на Подолі. Також це честь для нас.
Приїхав на відкриття муралу і побратим Сергія Волини, військовослужбовець Артем Дибленко.
Дуже чудовий мурал. Сергій для мене не просто командир. Я з ним товаришую сім'ями.
Познайомився з ним ще в дев'ятнадцятому році. Хочу сказати вам, що тільки завдяки йому я стою перед вами. Він врятував дуже багато життів.
дві тисячі п'ятнадцятого Сергій Волинський був серед морпіхів, які служили в Криму до окупації та, не змирившись з анексією, повернулися в Україну, нагадали на відкритті муралу. Відтоді щороку він бував на передовій. З початку повномасштабної війни служив у Маріуполі. двадцять першого вересня був визволений з полону при обміні військовополоненими. Зараз з іншими командирами Азову перебуває в Туреччині.
Я дуже хочу його побачити. Так е, трапилося, що я, мене звільнили двадцять першого вересня, як і його, але він потрапив не в Україну. Я дуже чекаю його повернення, хочу його обійняти.
Ідея створення муралу виникла півроку тому. Її ініціатори – громадська організація «Місто Хаб».
І вже традиційно сьогодні, дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, українці написали радіодиктант національної єдності. Робили це у двадцять друге. Текст української письменниці Ірини Цілик під назвою «Твій дім» диктувала актриса Ада Роговцева. Доєдналися до радіодиктанту і полтавці, зокрема співробітники обласної бібліотеки імені Котляревського.
Залишені рукою матері на одвірку.
Писали сьогодні диктанти рятувальники, працівники головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини. Приєдналися до диктанту і працівники виконавчого апарату обласної ради. Свій фотозвіт вони розмістили на офіційному сайті. Перевірити написаний текст можна буде десятого листопада після його офіційного оприлюднення. Служба безпеки України забезпечує передачу підприємства «Укрнафта», одного із найбільших нафтопереробних заводів країни, до державної власності. Про це повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова. За її словами, цього тижня Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про примусове відчуження у власність держави акцій, емітентом яких є «Укрнафта». Після цього співробітники ес бе у та Бюро економічної безпеки розпочали перевірку інформації про багатомільйонні ухилення компанії від сплати обов'язкового акцизного збору за дві тисячі двадцять другий рік. Окремо перевіряють інформацію про можливі порушення для збільшення прибутку під час виготовлення пального.
Під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора менеджменту компанії готується повідомлення про підозру за частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків, зборів та обов'язкових платежів». Служба безпеки України спільно з БЕБ вживають усіх заходів для притягнення до відповідальності усіх осіб, винних у протиправній діяльності, а також для забезпечення безперебійного функціонування стратегічно важливих об'єктів України.
Під час гасіння пожежі у Полтаві вогнеборці врятували власника помешкання. Сталося усе восьмого листопада в квартирі житлового будинку по вулиці Пушкіна. Через що сталося займання та кого сусіди підозрюють у причинах пожежі, з'ясовували наші кореспонденти.
Це хорошо, що ми просто не лягли спати. Так би ми задихнулись просто.
Так розповідає про нічну пожежу в своєму помешканні полтавка Анна Сіліонова. Її сім'я проживає в одній з чотирьох квартир цього будинку на вулиці Пушкіна. Винним у тому, що сталася пожежа, вона вважає свого сусіда.
Напився і швидше за все, що він просто з цигаркою заснув. У мене маленька дитина, ми чуть не згоріли всі заживо. Було дуже димно, саме полум'я не було, а димно було, ми чуть, ну, вся квартира в нас, і в батьків, і в інших сусідів все в диму було. Це гарно, що він не згорів теж в своїй же ж квартирі.
Займання сталося восьмого листопада близько двадцять другої нуль нуль. Власне, сама Анна і викликала рятувальників. Жінка говорить, спрацювали швидко і вже за двадцять хвилин пожежу ліквідували.
У нас уже тут і криси бігають по двору, так що там антисанітарія повна. Нема ні води, ні газу, ні світу. Тепер і вікон немає.
Сам же власник частини будинку, де сталося займання, Павло, про причину пожежі має свою версію.
Я не кажу, про це знаю ніколи. А як загорілося? Через, через вікно хтось кинув. Може, все, що так. А так я не знаю.
За останню добу у Полтаві сталася ще одна пожежа в будинку на двох господарів по вулиці Садовій, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Яніна Любецька.
Вогнеборці, які прибули за викликом, відразу приступили до ліквідації наслідків загорання. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Займання о сьомій годині було локалізовано, а о сьомій сорок шість ліквідовано. Травмованих і загиблих внаслідок події немає.
Причини обох пожеж наразі встановлюються.
А поліція Полтавщини розшукала вісімнадцятирічну дівчину, яка зімітувала своє викрадення і намагалася отримати викуп двадцять вісім тисяч гривень. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. сьомого листопада до Миргородського райвідділу поліції близько двадцять першої тридцять надійшло повідомлення від двадцятитрирічного жителя Комишнянської тергромади цього ж району про зникнення його вісімнадцятирічної співмешканки. Чоловік повідомив, що на його мобільний додаток із номеру дівчини надійшло повідомлення з інформацією про її ймовірне викрадення, зґвалтування та насильне утримування із вимогами негайно перерахувати двадцять вісім тисяч гривень на мобільний рахунок. Втративши зв'язок зі співмешканкою, чоловік швидко звернувся по допомогу до поліції.
Наступного дня, близько десятої години ранку, дівчина була знайдена в територіальній громаді Миргородського району І під час, е, коли спілкувалися з поліцейськими, було встановлено, що вісімнадцятирічна дівчина вигадала цю історію е, для того, щоб отримати кошти. І зараз проводяться необхідні заходи, вивчаються обставини даної події, і після цього будуть прийняті рішення щодо надання їй правової оцінки.
Зберігають культурні надбання, невпинно працюють. Сьогодні у Полтаві працівників культури та майстрів народного мистецтва з професійним святом вітали і в рамках обласного, і міського свят. Для них нагороди та виступи колективів міста. Більше бачили наші знімальні групи.
Понад п'ятдесят років свого життя Євген Іванович Пілюгін присвятив мистецтву. Він живописець і килимар, педагог і громадський діяч. Говорить, творча уся його родина.
У нас в родині чотири майстра, троє з них заслужені. Донька і ми з дружиною. Я тридцять років викладав в Решетилівському художньому профтехучилищі килимарство, живопис, композицію, дружина вишивку. І ми продовжуємо зараз роботу. У нас менша донька, гарний майстер по гобеленах.
До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в обласній філармонії вітали причетних до цього свята. Нагородили грамотою і Євгена Пілюгіна.
Заслужений майстер народної творчості України.
Полтавщина прийняла понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Наш культурний фронт працює на повну для всіх.
Я вам дуже вдячний за ті сотні вистав, сотні концертів, майстер-класів, заходів, які ви проводили по всій області. Ви зберігали нашу культуру, ви давали людям надію, відволікали їх від війни, дітей. Це дуже важливо.
В Полтавській області високопрофесійні кадри, віддані своїй професії. В теперішніх умовах вони продовжують творити. Такими словами привітав присутніх перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Додав, Полтавщині є чим похизуватися у культурній сфері.
Небагато областей, де одночасно три академічних заклади в сфері культури. Це і театри, і оркестри. Ми чи не єдина область навкруги, де у нас академічний симфонічний оркестр. Тобто, тому у нас є здобутки, пишаємось.
Вітали на святі усіх, хто зберігає наші культурні надбання, несе їх до людей, говорить депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко.
Представлені із кожної громади працівники культури. До цього свята долучиться керівництво області, як обласної військової адміністрації, так і Полтавської обласної ради. Ми хочемо дійсно працівників культури відмітити, нагородити, вручити грамоти, подяки.
Вінцем урочистостей став концерт творчих колективів області.
У Полтавській галереї мистецтв свято. Тут відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Почесними грамотами та відзнаками нагороджують тих, хто невтомно працював на культурній ниві, особливо в період війни. Серед них і директорка міського центру культури та дозвілля Оксана Михайленко. Вона розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення заклад перетворився на центр благодійної допомоги.
Концерти втратили важливість в перші дні війни, і всім стало зрозуміло, що треба ставати на допомогу нашій армії і тим людям, які приїхали в наше місто. Ми вели прийом, обслуговували тих громадян, які потребували нашої допомоги. Близько ста тисяч людей за цей час пройшло через наших працівників. Їм довелося виконувати роль і волонтера, і реєстратора, і психолога.
Нагороджували місцевих культурних діячів і нагрудними знаками за вагомий внесок в розвиток національної культури та віддане служіння мистецтву. Таку нагороду отримала й Оксана Євстігнєєва, керівниця ансамблю танцю «Гарний настрій».
Я особисто працюю з дітьми, тому я вважаю, що, що ми повинні наповнювати їхні душі чимсь прекрасним, але в тому числі і вчити, підтримувати під час війни наших бійців. І ми допомагаємо з нашими дітьми, з батьками, всім, чим можемо, тому що ну, діти повинні жити в сучасному світі, розуміючи, що відбувається.
Майстри народного мистецтва – це той невидимий фронт, який є неймовірною підтримкою наших Збройних сил, зазначив очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Я хочу висловити безмежну подяку і щиру вдячність всім без виключення працівникам культури за постійну підтримку наших військових, вимушено переміщених осіб, які були і змушені були приїхати до нашого міста. Ви взялися за плетіння маскувальних сіток, за збори продуктових наборів, за пошиття одягу, освоїли виробництво кікімор та багато-багато іншого. Ваш творчий внесок у розвиток національної культури та щоденна праця заслуговують на слова щирої вдячності.
Завершили святкування піснею-сюрпризом, яку для колег написали співаки Полтави.
Привітали працівників галузі культури району сьогодні і у Чутовому. Артистів, музейників, бібліотекарів, митців різноманітних жанрів нагородили почесними грамотами від обласної та селищних рад. На святі побували наші кореспонденти.
Без них не відбувається жодне свято. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Чутівському будинку культури відбувся святковий концерт. Учасники кращих мистецьких колективів з усієї Чутівської громади слухали слова вітань та дарували свої музичні номери.
Осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квітний травень, а дівчину козак бравий.
двадцять двоє представників культурної сфери, серед яких артисти, митці, музейники, працівники бібліотек, отримали почесні грамоти Чутівської селищної та Полтавської обласної ради. Учасники підкреслили, культура завжди була оберегом України. Сьогодні вона теж на передовій.
Наша культура сьогодні на передовій знаходиться, і тому ми своїм заходом, своїм концертною програмою хочемо підтримати, перш за все, людей в ці такі важкі хвилини. Ми сьогодні майже всі волонтери. Хочеться сьогодні привітати всіх працівників культури, аматорів народної сцени з цим святом. І хочеться побажати їм перш за все такого піднесеного духу, щастя, мирного неба і щоб ніколи не згасав їхній вогник творчий в їхніх серцях.
Від початку війни на Чутівщині організувався потужний культурний фронт, зазначили учасники урочистостей.
На наших благодійних концертах було зібрано перву суму шістдесят тисяч, яка була передана у військову частину, і вже ми отримали подяку. І на сьогоднішній день вже ми зібрали сорок тисяч гривнів, які теж будуть передаватися нашим хлопчикам. Всі колективи, які сьогодні нагороджуються, приймають дуже велику участь в нашій громаді. Наші працівники стоять на пер-, в первій ланці боротьбі. Наша робота на нашому місці – приносити людям радість у ці важкі хвилини.
Серед нагороджених тріо «Кралечки» з селища Вільховатка. Наталя, Ірина та Інна співають з дитинства.
Моє лице сміється.
Побажати хочу натхнення всім своїм колегам.
І мирного неба обов'язково.
Усіх присутніх в залі зі святом привітала депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко. Окрім почесних грамот, вона привезла корисний подарунок для Чутівського будинку культури.
Насправді я хочу привітати всіх, не тільки працівників культури, звичайно, працівників в першу чергу і всіх причетних, але всіх і кожного, тому що у нас найспівочіша нація, найпрекрасніша нація.
Я дякую за все те, що роблять ці люди, за те, що вони надихають нас. І дякую за запрошення. Я приїхала сьогодні до них не з пустими руками, тому що треба підтримувати один одного в ці нелегкі часи. Подарувала пральну машинку, сподіваюся, що вона їм стане в нагоді.
Нагадаємо, День працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначають в Україні з дві тисячі тринадцятого року.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.